Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! І так, в останніх відео я публікував інформацію щодо того, що ООН відновила виплату грошей, грошової допомоги українцям, які потребують цій допомозі, і надавав перелік обласних пунктів прийому заявок на виплату допомоги від ООН. І там було всього десять пунктів, які відкрились. І сьогодні поновилась інформація щодо пунктів прийому заявок на виплату грошової допомоги від ООН. І я хотів би надати вам цю інформацію по цим пунктам. Тобто це буде міст, така інформація: місто, адреса, час роботи, телефон та прямий Telegram-канал саме цього пункту прийому, де буде більш детальна інформація щодо, щодо прийому заявок. І в сьогоднішньому відео це, ця, від, ця інформація відноситься до таких міст, як Дніпро, Запоріжжя, Ізмаїл, Кременчуг, Кривий Ріг, Кропивницький, Львів, Одеса, Полтава, Суми, Харків, Черкаси і Чернігів. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Далі я вам в цьому відео буду показувати інформацію щодо кожного із цих міст, і ви можете зупинити відео та прочитати інформацію, яка вам необхідна по своєму місту. Також під цим відео я надаю прямі посилання на Telegram-канали по пункту прийому, прийому заявок на виплату від ООН в кожному місті. І так, поїхали. Перше. Дніпро. Можете зупинити відео, відео та подивитись інформацію. Далі Запоріжжя. Можете зупинити відео та подивитись інформацію. Далі Ізмаїл. Можете зупинити та подивитися інформацію. Далі Кременчуг. Можете зупинити та подивитись інформацію. Далі Кривий Ріг. Можете зупинити відео та подивитись інформацію. Далі Кропивницький. Можете зупинити відео та подивитись інформацію. Далі Львів. Можете зупинити відео та подивитись інформацію. Далі Одеса. Можете зупинити відео та подивитись інформацію. Далі Полтава. Можете зупинити та подивитись інформацію. Далі Суми. Можете зупинити та подивитись інформацію. Далі Харків. Можете зупинити та подивитись інформацію. Далі Черкаси. Можете зупинити та подивитись інформацію. Далі Чернігів. Можете зупинити та подивитися інформацію. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.